Восьма година вечора. Ось таке поки що перенесла. Ну, майже всі ці, ці, що росли, отам зараз покажу хризантемки. Ну, хто дивиться відео мої, той знає, що нас тут затоплювало, заливало. Ось тут було мокро. Тут така настільки мокро стояла вода, що в ямках, де росли хризантеми, стоїть вода, я їх повитягувала, вони не висухають. І ото так приболіли, буду чимось спасати, щось буду читати, чимось буду пробувати обробляти. Не знаю, чи в мене щось вийде. Що гірше останеться собі на маточники, що вилічиться, що ні. Ці кущики гарні, вони там на городі росли, зараз я покажу. Переношу вже сюди, тому що там на городі теж волого і в горщиках не, від, не, не сохне зовсім земля. Тому таке, зараз щось покажу. Це наша картошка догниває. Ну що ти все время вреднічаєш? Боже, яка компанійська, настільки компанійська, що треба сидіти коло неї весь час. Що случилось з козою? Сама цей сляк завести викачать чи що, не знаю. Ну, це хризантемне, це поле моє. Коротше, тут, ну, відносно непогано. Якби не мульча, яка вже, от бачите, її вже майже нема, вона вже майже перегнила. Тому що тут дуже стояла вода, тут було дуже мокро. І майже вся мульча перегниває. На цій грядці вже майже перегнила, тут ще, тут таке більш сіно було. На цій грядці тут ще догниває. Але діло не в тому, що я помітила. Бачите, в'януть кущі такі. Ну, це не знаю, чи щось поможе. Ось такі. Я спочатку думала, бачите, я їх вже повиривала і поклала. На що я це зробила, зараз подивитись. Я ж був такий теж сухий, ще сухіший за цей. Вони тут всі були. І я тако, знаєте, йшла вже тако зі злості з города йшла, я його вирвала. Ось він. Дивіться. Це берізка. Я його вирвала і поклала. Ось бачите, як він лежав. Ось видно, що він отак лежав, а там корінчиками він чіплявся за землю. І дивіться, гляньте. Тепер його посадить у горщик. Зараз покладу, щоб вам видніше було. Який гарний зелений. Ось такий був. Ось такий в'ялий. Он, як ті.
Зовсім, зовсім. Це, це ще вони відходили, зовсім були, були пов'ялі. І отак я його вирвала і кинула. Отако, ось він отак. Бачите, отут він лежав і там корінчики до землі торкаються. І гляньте, корінчики дихають. Що я зробила? Я ці теж повиривала. І отак поклала, щоб вони корінчиками торкались до землі. Кому цікаво, підписуйтесь. Будемо спостерігати разом з вами. Зараз ще он кілька кущів ми з вами вирвемо. Там он я вирвала куща. Тут повиривала, тут гілочка одламалася і в землю тикнула, там трошки корінчиків є. Ось, бачите, повідривала, повикид... повиривала і позалишала. Сорти я вже не знаю. Все перемішалось, люди, коні, сіно. Все помішалося, десь тих значків вже немає. Будемо все починати спочатку, буду маркувати зовсім іначе. Хочу показати, цвіте, уже, уже зацвітають. Ось така жовта рання, це я виписувала жовту ранню, купувала через інтернет, і ось вона ще зацвітає. Ну, це курейка, це рожева курейка. Така висока, я її обломувала два рази, все одно вона женеться вверх. Ну, це ця жовтенька рання, так вона називається, жовта рання була. А тут у нас що? Авалон рожевий, це авалон. Вон там теж. О, бачите, тут висадила мокро, там он теж вирвала, так поклала, підсихає. Треба буде завтра підсапаю, підворушу землю, може щось буде рости. Мокро, жахливо у нас настільки мокро, я не знаю, куди з ним усім діватися. Вони були в горщиках, я їх висадила, вроді сухіше було. Ой, боже, ну нічого, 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 все буде добре. На той рік буде сухіше, може, може. Ось яка красива, який не передає колір. Колір вона має апельсиновий. Отак трошки вроді. В неї такий апельсиновий, апельсиновий колір. Дивіться, які гарнівні квіточки. Яка красивенна квітка, гляньте, повна, як медведик. Бачите, так висвітлює, отак більш, більш відтворює колір. Отак. Гарненькі, жовтенькі. Не знаю, по чому в цьому році хризантемки будуть.
Там хотіла мене одна пані, треба їй сказати, що жовтенька вже цвіте. І ось така рожева курейка. Це теж я купляла разом з ранньою жовтою, там ще біла рання повинна бути, але я щось не бачу ніде ще білої ранньої. Ще не зацвітає. Ось така класненька, вона буде жовта всередині, така жовтенька. Здається, це курейка. Може, це теж це занадто високе. І що я хочу сказати? Ну, в цьому році в мене вже краще посаджено, більше кущів. Кожен кущ. Ой, щось розмито. А чого? А чого розмито? Щось я... Щось я фокусується погано. А, чого? <laughs> Господи Боже, дивлюсь на екран. Кажу, щось таке все розмито, а я без окулярів, я окуляри не вділа і думаю, господи, чого все таке розмито, чому фокуса нема? Ну все, коротше, капець якийсь. Боже, Боже, комарі заїдають, такі дрібні комарі, я не знаю, у вас теж такі комарі. У нас такі, ну, такі дрібні комарі, що то жах, як мошка, і печуть. Що я казала? Дивіться, кожна хризантема відрізняється. Ось це і таке листя, вона така якась низенька, низенька і такий більш пакомний, як кажуть, такий більш округлий кущ. Ну, це, це мультифлора. Оці я не знаю, що, як зветься, ну вона більш така вища. Теж вирвана. Це є зовсім інше. Це, скоріше за все, не скоріше за все, це є курейка. Це червона, здається, курейка. Десь там у кінці в мене має стояти позначка. Знаєте, кожен рік ти тут мала бути. Мала бути. Десь, десь стояла і було червона курейка. Це, здається, ця курейка від пані я отримала в подарунок, виграла в Тіктоці. Це, здається, її курейка червона. Десь мала бути позначка. А ось. Ось зараз глянемо. По, ні, помаранчеве з магазину. Позначки йдуть сюди. Значить, це ця помаранчева. Дивіться, який цей кущ. Такі масенькі-масенькі вже бутончики. Який він, ох, такий гарний кущ низенький. Це щось буде високе. Я не знаю, що це яким. Ну, вже воно в бутонах щось буде розквітатися, мабуть, теж рожева. Ось такі справи, друзі. Так, тут я вирвала кущ, там повиривала. Ось ці. Бачите, які?
Ось такі, і я їх, як того, отако, бачите, відмирає коренева. Вона замокла. Тут стояла вода. І от що я роблю? Я її вириваю і отак кладу, щоб коріння, як би сказати, дихало повітрям. О, бачите, геть зовсім відмирає коріннячко. Щоб тако чуть торкалося, ой, ґрунту, щоб так ніби торкалось і заодно ось так. Воно майже там нема коріння. Воно майже все цвіте. Гриби, може, будуть рости, щось цвіте земля. Ось так, бачите, теж кладу вже камеру. Отакі справи. Получиться щось, не получиться. Тут, а тут коза, навірно, зломала. Ну, це ті, що зломані, як завжди, залишаються собі на маточники. Отак. Все, здається, всі попідривала, всі повикладала. Ну, кому цікаво, підписуйтесь, будемо спостерігати, що в мене з цього вийде. Сподіваюсь, вони виживуть. Я навіть не пам'ятаю, коли я його вирвала, мабуть, тиждень тому. Я й забула. Це сьогодні переносила ось звідти, там, там посаджені були в горшках хризантеми. І так як там уже зараз тінь від дерев буде падати, пізно осінь, туди сонця не буде, а там уже буде сонце, оце так уже, щоб продовжити їм світовий день. Так, це в нас що? У вазоні з перезимуваних. Якісь перезимувані були в мене. Теж замовляла, не знаю, вони були з асорті. О, ось ще, дивіться, який задохлик. От ми його теж проекспериментуємо з ним. Ось так. Виживе, не виживе. Все. Це взагалі задохлик. Ще в мене все є такий задохлик. Уже, знаєте, як казати, гірше йому не буде. Або так, або так. Покладу ось тут. Ну, цей вроді відходить. Цей вроді відходить. Тільки одна гілочка. А це щось високе таке. Я не знаю, що це за високе.
Я взагалі такі мультифлору хотіла. Ті ведмедики. Коза паразитка попереводила мені, ну, скубала його, зробила лисим. Всі припони повиривала, погубила вже. Я не знаю, на що її прив'язують, але так як сьогодні дощ, вона біля хліва прив'язана, трава накошена. Отакі справи. Отакі, друзі, справи хризантемні. Носишся з усім, глядиш його, доглядаєш. Ой, хочеш, щоб було добре, а в погоди на все свої, бачите, плани. На все свої плани у погоди. Ось скільки пагонів. Дуже гарно дала полуничка в цьому році. Думала садити стаканчики, була на роботі, діватись мені з нею нема куди. Буде, будуть такі пагони. Зараз покажу. Спробую, спробую знайти, ну, рвати не буду. Ось бачите, який гарний молодий кущ уже. Дуже гарні саджанці будуть. Тут ще треба повиривати. Зілля, що ж у нас? Дощі майже місяць. Майже місяць уже дощить і дощить. Ну, такі справи. Комарі заїдають. Так, треба козульку доїть і вже йти в хату. Ось такі хризантемки. Але щоб не... Ой, щось зацвітає. Боже, щось таке цвіте. Це тут у мене, це, здається, гіга. Кущик, я гіги посадила тут. Немає позначки. Масічка яка, боже, біла, рання. Да, це гіга, квіточка. Ой, не поки погано показую. Це квіточка гіги. Гігу я вроді заказувала. Вона рання зацвітає. Боже, вона яка низесенька, малесенька така. <laughs> Що там цвіте собі квіточку вибило. Я на неї була наступила. Вона така маленька була висаджена. Я думала, що я її всю, що я її вже завалила. А вона вон яка, боже, яка красивенна. Я не знаю, може її в горщик садить. Забрати звідси і в горщик посадить. Ну, хай поки росте. Тут щось таке маленьке, це посаджене. Ой, боже, я вже не пам'ятаю, я вже понасаджувала, я кажу, я нічого не пам'ятаю. Але як зацвіте, тоді ви бачите, це тут таке листя і більший кущ. Це зовсім іначе листя. Вроді, вроді, якщо так подивитися, воно одинакове, але воно зовсім не одинакове. Я так зрозуміла, що кожен сорт з різним листям. Тут ще якесь інше. А, тут якась позначка стоїть, слухайте, зараз щось подивимося, що в нас. Жовта якась. Дуже написано жовта.
Жовта це пішла сюди. Це сюди пішла, туди пішла, а сюди вперед це не жовта. Я сіном десь позакидала, поза... А, ні. А, це авалон рожевий. Це рожевий авалон. Це, якщо я нічого не попутала і правильно поставила, це від Лариси Білкової. Рожевий авалон. Ну, бачите, в мене ще тут висаджені огірки. Тож треба підсапати і замульчувати. Е, такі, тут часник був. Це тут був часник. Мала мою моркву сіять. Психанула, нічого не сіяла. Висадила вон до огірки і все. Помідори були потикані, он до трохи є. Ну, такі. І що таке, боже, Гучик, який ти красивий, мокрий, весь в росі. От тепер знову тебе купати треба, в хату ж тебе не пущу такого. А сюди під дуб. Я все время, ми ходимо по гриби, я приношу старі гриби сюди ложу. Якось я гриба з грибницею так вирвала, садила. Поки гриби не ростуть, но якісь всякі мухомори, от така всяка ерунда, оця фігня всяка росте, а гриб білий не росте. І тут дуб, тут листя повно, там береза. Отам. Гучі, ти куди? Як були грибні роки, тут теж росли під школою гриби під цим, під тим дубом з того боку. Все питаюсь посадити білого гриба. Бабки тут росли. Але ми отам на грядці, але ж ми переорали, засіяли, то бабок там нема в цьому році, а в тому році були. Тут отак понад краєм росли, а зараз чогось не ростуть, зараз нема. Ще сліпа тютя, я ще такий, знаєте, я вже зараз такий грибник, що хіба або наступлю, або спотикнусь. По лісі спав. Ні, ну це нормально. Я тут сію. Дивіться, які мухомори поросли. Я сію білі гриби, а ростуть мухомори. Дивіться, дивіться, що робиться. Гляньте, скільки їх. Скільки поросло мухоморів. Ну, бідно. Ну, бідно, дивіться, яка галявина. О. Як то кажуть, відьмин круг. Ой, може сіять, приносить мухомори, будуть рости тоді білі. Да, звісно. Ну, ось такі справи.